На реалізації без комісії комерційне приміщення в місті Миколаїв. Тут у нас вулиця Павла Скоропадського, двадцять вісім, загальна площа приміщення сімдесят квадратних метрів. Давайте поглянемо. Ось у нас тут такий широкий фасад. В даному приміщенні є два окремих фасадних входи. Тут можливий або продаж, або оренда даного приміщення. Ось така от тут локація. Місце доволі непогане. І подивимось, що у нас всередині. Тут у нас одразу з цього входу ось такий йде зал. Далі з другого входу ось такий зал. Саме другий вхід, є кондиціонер. Далі у нас ось така йде прохідна кімната. З цієї сторони є ще невеличка ось така кімнатка, санвузол перший. І з цієї сторони є теж свій санвузол. І ще ось така невеличка кімнатка. Ось таке комерційне приміщення на оренду або продаж без комісії. Якщо кого зацікавив даний варіант, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал, там вже опубліковані ціни по оренді та продажу даного приміщення.